Вітаю вас на каналі Пульмохаб. Мене звати Віталій Побережець, я лікар-пульмонолог. І сьогодні ми будемо говорити про таке рідкісне захворювання легень, як саркоїдоз. Саркоїдоз – це запальне захворювання в організмі, яке вражає багато органів і систем, але найчастіше зміни відбуваються у легенях. Хоча до інших органів, які вражаються саркоїдозом, належать шкіра, очі, м'язи, серце, кістки та багато інших. У хворих на саркоїдоз в організмі утворюються ділянки червоної набряклої тканини – гранульоми. Гранульоми – це скупчення клітин запалення, але досі невідомо, чому вони утворюються. Саркоїдоз – досить рідкісне захворювання, і ми достеменно не знаємо, скільки людей в усьому світі на нього страждає. Це пов'язано із тим, що хтось може і не знати, що він хворіє на саркоїдоз, а інші можуть сплутати його з іншими захворюваннями. Кількість хворих варіює від країни до країни, але в середньому коливається від 2 до 40 випадків на 100 тисяч населення. Вчені припускають, що щорічно у всьому світі виставляють діагноз саркоїдоз близько 340 тисячам нових пацієнтів. Що викликає саркоїдоз? Насправді вчені досі не знають причин виникнення даного захворювання, але проводяться дослідження для того, щоб їх встановити. Що відомо на даний момент? Так це перш за все те, що саркоїдоз не є інфекційним захворюванням. Тобто ви не можете заразитися саркоїдозом і не можете заразити інших. Друге, це те, що саркоїдоз не є формою раку. Третє, це те, що саркоїдоз з більшою ймовірністю передається в сім'ях. Ну і насамкінець, нам відомо, що у більшості хворих дане захворювання не потребує лікування, і людина самостійно одужує протягом 1-2 років від початку виникнення даного захворювання. Але іноді із невідомих нам досі причин імунна система не може справитись із даним захворюванням, і на місці утворених гранульом розвивається сполучна тканина або ж фіброз. Діагностика саркоїдозу насправді може бути вкрай складною, адже усі скарги пацієнта є нетиповими, тобто вони зустрічаються і при інших захворюваннях органів дихання. І не існує жодного іншого діагностичного тесту, який би із 100% гарантією підтвердив би діагноз саркоїдозу. До найпоширеніших скарг відносяться скарги з боку органів дихання, такі як сухий кашель, задишка, відчуття болю в грудній клітці, а також скарги з боку інших органів і систем, до яких можна віднести відчуття подразнення в оці та порушення зору, червонуватий висип на шкірі, або грипоподібне захворювання, яке характеризується підвищенням температури тіла, ламотою в тілі, болем в м'язах чи суглобах. Іноді деякі хворі розповідають про труднощі із концентрацією уваги чи запам'ятовуванням деяких фактів, що теж може бути симптомом даного захворювання. Саме тому вашому лікарю може знадобитися досить багато часу для того, щоб підтвердити діагноз саркоїдозу і виключити інші можливі діагнози. І пам'ятайте, що не існує двох хворих на саркоїдоз із абсолютно однаковими симптомами. Іноді хворого на саркоїдоз може взагалі нічого не турбувати, і діагноз встановлюється випадково за результатами проведення рентгену грудної клітки, який проводиться з інших причин.
До діагностичних обстежень, які проводяться хворим на саркоїдоз, відноситься, перш за все, це рентген грудної клітки, який проводиться для того, щоб встановити, чи є ураження легень чи лімфатичних вузлів. По-друге, це обстеження, які включають аналіз крові для визначення показників функції нирок, печінки та інших органів. Особливо увага звертається на рівень АПФ – ангіотензин перетворюючого ферменту, показник якого у хворих на саркоїдоз може бути значно вищим. По-третє, це тестування функції легень, такі як спірометрія чи визначення дифузійної здатності легень. Ну і, звичайно, обстеження інших органів і систем, що включає огляд офтальмолога та електрокардіограму. Але варто пам'ятати, що, наприклад, підвищений рівень АПФ та типові для саркоїдозу зміни на рентгені грудної клітки не є 100% підтвердженням даного діагнозу. Іноді лікарі використовують додаткові обстеження, такі, наприклад, як біопсія тканин. Тепер давайте поговоримо про лікування даного захворювання. Важливо зрозуміти, що у більшості хворих саркоїдоз перебігає досить сприятливо і не потребує лікування. А для призначення специфічного лікування є чіткі покази, які має встановити ваш лікар. Якщо ж лікар призначить вам лікування, то ці ліки будуть базуватися на зменшенні симптомів захворювання, тобто зменшенні запалення в вашому організмі. Іноді використовуються ліки місцеві, наприклад, мазь чи очні краплі, які будуть впливати на гранульоми у специфічних ділянках тіла. Але є також лікування, яке впливає цілісно на весь організм, і до цих препаратів належать. Перш за все, це системні кортикостероїди, наприклад, преднізолон чи метилпреднізолон, метотрексат чи азатіоприн, які часто використовуються для того, щоб допомогти пацієнтам відмовитися від системних кортикостероїдів. Інфліксимаб та інші препарати даної групи, які можуть бути корисними, якщо системні кортикостероїди або метотрексат є неефективними. Насправді саркоїдоз досить гарно реагує на лікування системними кортикостероїдами. Але варто зрозуміти, що системні кортикостероїди не виліковують дане захворювання, і після припинення їхнього прийому захворювання може значно прогресувати. Окрім того, прийом системних кортикостероїдів є небезпечним через їхні побічні ефекти, до яких відноситься цукровий діабет, збільшення ваги, збільшення ламкості кісток, остеопороз, зміни шкіри та зміни настрою пацієнта. Саме тому лікування системними кортикостероїдами не є повністю безпечним, і ваш лікар буде намагатися підібрати вам найменшу дозу на найменший проміжок часу, поступово її знижуючи. Який же прогноз даного захворювання? Як я казав, більшість хворих самостійно видужують без специфічного лікування протягом декількох років від моменту виникнення даного захворювання. Але приблизно у кожного четвертого можуть залишитися довготривалі хронічні симптоми, які можуть потребувати подальшого лікування. Саме тому важливим є подальше спостереження за станом пацієнта для того, щоб не пропустити патологічні зміни.
Протягом перших 2 років з моменту встановлення діагнозу рекомендується раз в 3-6 місяців проводити повне обстеження організму, яке включає рентген грудної клітки, спірометрія, лабораторні обстеження. В подальшому ці обстеження варто проводити щорічно. Ну що ж, колеги, дякую, що додивилися до кінця. Сьогодні ми розібрали важливе рідкісне захворювання легень під назвою саркоїдоз. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарях, я з радістю відповім. Не забувайте підписуватись на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові та до нових зустрічей!